Так, всіх вітаю на своєму каналі. Це нове відео. Сьогодні ми поїдемо дивитися Рено Меган, можливо, Лагуну. От, покажу вам дорогу, бо дуже давно не було відео. В путь. А ви, можливо, задастесь питанням, навіщо мені Меган або навіщо мені Лагуна. Це автомобіль не мені, а Аліні. Поїдемо у Ватутіно. От. Це через Шполу, через Смілу, через Шполу. Вважаю, що буде прикольне відео. Таке, у нас вже зима пішла. З останнього відео, яке я знімав, ну, таке було. Дощ, як ви можете пам'ятати, ми на Шкоді їздили. От, Шкода зараз в гаражі, не хочу її виганяти по цим солям, реагентам. Нехай краще стоїть чистенько в гаражі та в сухому гаражі. О, так що все так. Наша подорож розпочинається з автобуса. Я хоч зафільмую на пам'ять, яка в нас зима гарна. Дивіться. У мене є дружбан в Литві. В нього таких зим немає. Хай хоч подивиться, яка у нас краса. Краса просто супер. Літо тепле, зима холодна, все як потрібно. Ось, бачите, який сніг. Ух, добрий. Все, пока. Ось я з Тарасом Григоровичем Шевченком. От. Він народився в селі Моринці, що на Черкащині. Коротше, їдемо Меган дивитися, 1,6 бензин, 2003 рік. От. Купе. От. І що? Побачите, 18 колеса, все чітко. Так, ребятки, ми вже видвинулись в дорогу, взяли всю технічку, Рено Лагуна 2. От. Їдемо, вже під'їжджаємо до Сміли, зараз будемо дивитися ще одну лагуну. Ну, я казав, що ми їдемо Меган дивитися і лагуну. Вот. Погодка у нас, можете глянути, прекрасно. Новий год майже. Вже яке? 15 число?
14.
14 число. 14 днів, 2 тижні пішло.
Не спішимо.
І зараз покажу, яка це буде лагуна. Лагуна буде по низу ринка. Оп, скакнем. Лагуна буде по низу ринка. Не знаю, я від неї не очікую щось такого грандіозного, але якщо машина жива, то можна, в принципі, взяти. О, так що до зустрічі.
Так, ось ми приїхали, ось така лагуна. Все, Аліна довольна. Зараз будемо дивитися. Коротше, не заводиться щось. Работає погано, приборка взагалі майже не працює.
Вона не працює?
Позаглушували. Такий салон. Та ні, вона убита. Вона дуже-дуже убита. І комплектація така собі. Коротше, подивились ми цю лагуну, брати ми її, звісно, не будемо, тому що, ну, це дрова. От, нам треба більш живіша машина. От, тому ми зараз їдемо в Ватутіне. Залишилось 22 кілометри, і ми вже будемо там. Все, ми приїхали. Ось оцей варіантик. Коротше, меганчик подивились, меганчик ми беремо, завдаток залишили 100 баксів, і вже в п'ятницю ми приїдемо. І вже зніму, як будемо її забирати в п'ятницю. Це через 2 дні. Все, до зустрічі і до п'ятниці. Так, вже наступила п'ятниця. Ми виїхали в дорогу. На годиннику
Час ночі.
Ровно година дня. І ми вже проїхали майже, ну не майже половину, трошки менше, ніж половина. Але десь в 2, в 2:30 ми вже будемо там. Що хочу сказати. Дорога в цей раз краще, погодка радує. От. Ми їхали по цьому, да, по Смілянки скільки? 100, 120, 130. Вона держить добре. От. І хочеться зафільмувати такий коментар моєї дівчини перед тим, як в неї ще немає автомобіля. Що вона хоче сказати? Ну, скажи щось.
Прямо зараз?
Прямо зараз.
Та я не хочу з очками, потом.
Ну то скажи просто за кадром.
Ти потім це виріжеш?
Так. Зніми потяг, як гарно їде.
Який потяг?
Воно потяг.
Дивіться, які краєвиди у нас. Вуха заклало?
Ні.
Ще ні. Мене ще поки теж ні. Я покажу пам'ятник. Там такий тракторець, ну зараз побачите. Дуже гарний. Це як орієнтир, що ми їдемо в ту сторону. Ну все, зараз сотку тримаємо. Можна і 120, але ну, сенс нам кудись спішити, правильно? Ми нікуди не спішимо. Нас чекають. От, переоформлення через Дію, не в МРЕО. Тобто визначеного часу немає. Так що можна спокійно, спокійно їхати навіть і 70 км за годину. Правильно? Ось ми так їдемо, бачите? І тут такий тракторець. Тракторний стан, село Лозоватка Шполянського району. Такий старий трактор, це ж. А який це рік? Тут не написано. Ось о, 1 травня, не написаний рік. Але я не, ну, не знаю, це раніше такі, напевне, були трактори, і ними орали землю. Бачите, які залізні колеса. Без покришок. Прикольно. Все. Нам ще їхати приблизно кілометрів 30. Ось трішки. Ого. Позабивалось. Все, бачите, як гарно. Оп. Все, будемо їхати, тому що дуже холодно на вулиці. Дуже. Прям жах. О. Оп. О! Прохладно.
Можна забрати?
Можна забирати. Все, ми знову тут. Довольні?
Да.
Довольні? Все. Дзвонимо власниці, вона виходить, переоформляємо і їдемо на Черкаси. Поворотника роботи. Короче, ми виїхали, ми зараз на МРЕО бистренько. Ось ми отак виїжджаємо тут легенько, отак. Ляп. Подивіться, яка вона прикольна. Така попка, така прям дівчача-дівчача. Ні, така спортивна, прикольна. Можна туди этот, спойлер лупануть.
Та капець. На кришу, да?
Вот. Короче, зараз на МРЕО переоформляю. Якщо даже МРЕО не працює, то робимо довірку і їдемо в Черкаси. І все. І я не хочу тут тратити своє время драгоценне.
Хорошо. Сейчас вона буде поворачивать.
О, ми на заправці зупинились. Хоч поп'ю. Так, ось що. Оп. Почти.
Не дай Бог воно впаде.
Фух. Сейчас покушаем трошки. М?
Смачного.
Блинчики. Вот.
Кить смачного.
Дякую.
Смачного. Кажу, смачного.
Ззаді, не знаю, видно, не видно, їде Аліна. Воно. У мене тут все пищить, я не пристегнутий, не знаю. Ну, прикольна така машинка. Бензинка, все. Оп. Нажав і дивіться. Ось все. І поїхала. Ну, нормально вона тулить. Потихенечку треба доїхати. І все буде хорошо. Не, ну Шкода все равно лучше. Все, давайте, встретимся, покажу вам уже потом машинку. Все, виїхали на трасу. Ну, спереді Аліна їде, тут я їду. Вона так хорошо бере 130, оця машинка. Ось така маленька, маленька девочка. Її треба назвати Синеглазик. Ось можемо. Оп, ось поїхала. Дивіться, нормально вона тулить. 1,6. Не буду летіти, бо зустрічних багато. А так, ну, взагалі, гарне авто для всієї родини. <laughs> До речі, подивіться, який у нас закат гарний. Просто пушка. Сьогодні погода радує. До речі, розхід пише 12,3. Не знаю, щось багатенько, як для 1,6. Може, в них і нормально це, але ну, мені було багатенько, бо в мене Шкода 9,5 їсть. Не знаю, може впаде ще. Але ж, звісно, якщо давить на ній, то вона і буде багатенько їсти. Пів бака палива. Девушки, не знакомлюсь, не знакомлюсь. Що ви хочете від мене?
Їдь давай.
Так, ми вже під'їжджаємо до Сміли. Залишилось кілометрів 40-50 отак, і вже будемо в Смілі.
Алінка вже пересіла на Меган, я сів на Лагуну. На Мегані з мінусів, що треба привикати до щеплення. От, на Лагуні вона дизельна, легше. Легше торкатись на ній, от, а там треба приловчитися. Але це діло привички. До кожного автомобіля потрібно, ну, привикати. От, ось бачите, їду. Тут, звісно, світло таке собі, але дуже зручно, коли їдеш за кимось. Невелика ось оптимальна швидкість, 90 км. От, я за Логаном їду, то гарно. Якщо якісь десь повороти, то я дивлюсь просто на нього. От не могло було все бути нормально. Взяв, зламав зеркало. От надо мені його було покрутити. Це капець. Бачите, як видно? Взагалі ніфіга не видно. Дуже погана дорога. Точніше, дуже поганий світ. Але оце треба чинити. <laughs> Не дуже, да?
Сломав зеркало.
Ти не проти, якщо в YouTube потім трошки попадеш?
Да без проблем.
У влог мій. Короче, Максимка, що я тобі хочу сказати? Що я тобі хочу сказати? Ось все.
Звук приятный. Рено. Это Рено Меган?
Угадай, що? Это Рено Меган.
Да.
Прикольный?
<laughs> Пока не знаю, я снаружи хочу посмотреть.
Давай снаружи покажу. Упс. Это 18-е тапочки. И самый прикол. Это карасишек. Прикольный?
Да, прикольно. Я тоже себе такого подсматривал, но не хотел покупать, бо это Рено.
<laughs> Короче, Максимка. Нова машина. В сім'ї. Це не моя, це Алінина машина.
А, это Алинина, я думал, ты себе этот, я думал, ты на Шкоду.
Да.
Привет!
<laughs> Ні, Шкода в гараже, а Ренушка вже буде в сім'ї. А то нормальний? Пойдет? Вже скупились трошки до машинки. Вот. Так що все нормально, машинка доїхала, не мили, того що така погода. Відкрий багажник мені. Вот. Отакий. А, зараз антенку ще встановимо і супер буде. Ми ще навіть купили і антенку. Ось отак раз. Ляпс. І тут ми бачимо що? Бачимо антенку. Зараз буду встановлювати.
Короче, антенну ми не поставили. Вот. Ну, нічого страшного, там треба міняти саме це кріплення, тому що сюди я вкручував різьбу, а тут нічого нема внутрі. Короче, треба изнутри убирати і міняти саме це кріплення. Вот. В принципі, все. Якщо буде цікаво щось про машину, пишіть. Будемо знімати подалі інші відео. От. А зараз все. Машинка вже в Черкасах. От. Я думаю, прикольно. Прикольний влог получився. От. Бажаю всім гарного дня. От. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім пока.